Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свій 34-й тиждень вагітності. Все протікає, як і раніше, в повному порядку, нічого мене особливо не турбує. На цьому тижні я вже нарешті сходила на УЗД, на останнє третє УЗД. Ну, воно в мене четверте, тому що я мала додатковий прийом, але вже сходила на останнє. І що мене найбільше потішило, це те, що моє малятко нарешті перевернулося. Вже лягло голівкою вниз, в стартову позицію, так би мовити, і тому я вже не переживаю, звісно ж. Вага його лишається далі більшою, ніж потрібно. Каже лікар з УЗД, що на тиждень він більше важить. Ну, але це вже таке, там вже якось буде народжувати. Головне, що він вже став голівкою вниз, вже не буду я переживати за кесарево, ну, тому що я цього дуже не хотіла. В мене є невеличкий фрагмент з УЗД, потім я його прикріплю до свого відео, подивитись, що там видно. Що саме цікаве, що дитинка вже велика, і вона на УЗД її погано продивлятися. Коли ми ходили на якомусь там 23-му тижні, здається, чи трошки пізніше, то було видно так всю дитинку, можна було роздивитися, ручки, ніжки, а тепер воно тільки фрагментиками. І навіть нам зробили фотографію. Минулий раз на фотографії помістилась голівка і до середини тулуба дитинка, то тепер помістилась тільки голівка і чуть-чуть там плечики. Ну, профіль, такі фотографію профіля нам зробили. І цікаво, що на фотографії видно, як дитинка наморщила губки таким чином якимось, такі вона, міміка в неї, напевно, дуже розвинута, і вона собі там кривляється, ну а вже її лікар сфотографувала в такому ракурсі, і от ми маємо таку фотографію. Це друга фотографія нашого малятки. Що ще сталося цього тижня? Я здавала поточні аналізи, що в мене було там сеча, все в нормі, нічого страшного немає, кров сказали здавати раз на місяць, тому я піду її здавати десь через 2 тижні, і я, в принципі, за це особливо не переживаю, бо пологи вже близько. Ну як близько, місяць ще до назначеної дати пологів. А як там буде, то вже побачимо. Я думаю, Новий рік, свята всі прийдуть спокійно, а після того я десь в середині січня піду вже здавати всі решта аналізів. Читала я і в літературі, і лікарка мені так само сказала, що от з 34-го тижня, якби дитинка зараз захотіла народжуватися, вона вже не вважалась би недоношеною, а вона б вже вважалася передчасно народженою. Тому що ті дітки, які зараз народжуються, в них вже легені самі відкриваються, їх вже не треба тримати під ковпаком, вони вже дихають, ну і фактично 100% виживають. І вчора я була на прийомі у лікарки, вона мені так само сказала, що вже треба бути готовою до пологів, в принципі, вони в будь-який момент можуть початися, ну і це вже є нормально.
Що мене здивувало, що лікарка так мені не давала ніякий список ліків і ніяк не казала готуватися до можливих пологів. Звичайно, у мене є ось така от обмінна карточка. От у нас в місті Івано-Франківську такі видають всім, ну, принаймні цього року. І тут в обмінній карточці є список ліків. Ну, але тут, от, якщо можете подивитися, якісь дисконтні талончики, просто якась загальна інформація, ну, якийсь там календар, який можна собі заповнювати для цікавості. Тому я на цю обмінну карточку не дуже то сильно звертаю увагу. Не пам'ятаю, десь тут є і список цих ліків. Я її запитала, кажу, чи потрібно ліки брати з собою, чи не потрібно. Вона каже, що звісно, що потрібно, тому що ніхто нічого не дає. Кажу, їх треба взяти з цієї обмінної карточки. Вона каже, ну так, так. Ну, щось для мене така якась незрозуміла ситуація, якось вона так чітко нічого не сказала. Каже, ну, якщо ви будете домовлятися з лікарем, то вам скаже про це лікар. Ну, але я не знаю, чи я буду домовлятися, чи не буду, тому що чую, зараз багато дівчат просто йдуть на роди, а там, хто є з чергових лікарів, ті приймають і вже конкретно з тими лікарями домовляються і розраховуються. Що ще з такого значущого сталося цього тижня? Це те, що цілий тиждень я разом зі своєю мамою робила генеральне прибирання в квартирі. Ми вже квартиру вилизали, ну просто. Я не думала, що буду з цією дитиною так прибирати в квартирі, не планувала цього. Якось я вже так, ну, вважаю, що не потрібна така стерильність. Діти, вони повинні жити в таких природних умовах. Ну, але вже якось так взялись викидати старі речі, ну і вже заодно почала то все вимивати, вичищати. Мені здається, тепер зараз можна йти з такою паличкою вушною і перевіряти, чи там десь є пил, чи немає. Ну вже, ну, так вже чисто, що аж неприродно. Ну нічого, ну звичайно, забрудниться скоро, а з появою дитини то точно. Ну, але вже нехай буде. Зараз чистота, гарно, через 2 дні Новий рік, квартира готова до Нового року, до зустрічі нового життя. Тому це теж, це дуже гарно. Я ще зараз не збираю сумки в пологовий будинок, думаю, все-таки перейдуть свята, Новий рік і Різдво, і після того я займуся вже скуповуванням всього, що мені потрібно буде для пологового будинку. А зараз наразі я читаю інформацію, слухаю, що інші дівчата кажуть, що вони брали, що їм знадобилося, що не знадобилося. Пишу собі списки для того, щоб потім піти і за один раз все скупити і вже поставлю. Зараз не хочу, щоб в мене на свята стояли якісь клунки посеред хати, тим більше, коли вона вже така вся чистенька, гарненька. Займусь цим десь через тижні два. Думаю, вже за 2 тижні якось моє малятко посидить в животику, не буде нікуди вилазити.
Поштовхи його не зменшують обертів. Не знаю, коли вони там мають стати слабшими. Ну, так він сильно б'ється. Своєю донькою першою я не пам'ятаю таких поштовхів. Ну, не було такого. Чи то через те, що вона була менша за розміром, чи через те, що то була дівчинка, ну не знаю. Ну він так, ну, копається просто. І особливо буває так, що копається десь там от внизу живота, от в складочках між ногою і животом. Я думаю, що це ручки, це не ніжки. Чи там якісь такі болючі місця, чи що, ну аж заставляють мене згинатися. А так я бігаю, ходжу, все роблю. Зараз сезон закупів новорічних, тому я багато ходжу, багато рухаюсь. Думаю, це мені піде на користь. Я вже, правда, думала після того візиту до УЗД, якщо він не перевернеться, то я буду робити якусь зараз зарядку, спеціально вже так налаштувалась на це, але лікарка сказала, що він перевернувся, тож одною проблемою в мене менше, одним клопотом менше, і я з цього приводу дуже рада. Ну ось, в принципі, і все, напевно, що сталося в мене за цей тиждень. Мушу показувати вам свій животик. Ось який він в мене вже є на даний час. В ширину не росте, якось він так весь вперед. Такий досить гостренький, як на мене. На цьому буду з вами прощатися. До наступного тижня, до наступної зустрічі вже в 2016 році. Всім па-па!